Як завжди, осінні роботи не обходяться без погрузчика. Десь щось підсипати, десь щось убрати, десь щось ковернуть. Так. Ну, а ми сьогодні виїжджаємо спробувати культивацію після двох дисковок, так як ми не можемо зробити глибокий обробіток ґрунту. Хоча на деяких полях це треба, на деяких не треба, теж вибираємо це все діло. Підчепили культиватор наш з тракторцем Мак, тракторець красавець. Помитий, намитий. Ну і зараз будемо виїжджати працювати. Вже ж скучив за тракторцем. Давненько я вже на ньому не працював. Вже, мабуть, брат, навіть батько сідає сюди працювати, тому що в мене є другі задачі. Я більш на комбайні вже заводимося. Вже сьогодні заводили, правда, що. Ну і вирушаємо. У нас там дві дисковки і було таке поле, у нас весняні жнива кукурудзи. І ми можемо провести там глибокий обробіток ґрунту, хоча там натоптали таких колій комбайном, та й оприскувачем нормальних. Рослинних решток дуже багато, там і кукуруза зверху, і соняшник. Плюс воно ще погано порубалось катком, ми ще стриптілили, там воно наробило таких валунів. Рублячий каток це все погано порубав і маємо таку не дуже гарну картину, але більш-менш нормально. Зараз воно обробляється непогано дисковою бороною. І дискова борона, в принципі, непогана зараз, тому що час для неї, дощики пройшли, ну як дощики, там 10 мм, якщо назбираються вкупі, оце за всю осінь, то це буде хорошо. Там, дивлюсь, у людей по 80, по 90 мм. А ти що, якби у нас таки пройшли опади. Та ти що, я ж вже й забув, я не знаю, вже рік немає таких опадів. Хоча б за пару дощів. Максимум, що було, це у нас там 50 мм за неділю десь випадало в цьому році. Оце один дощ. Я ж кажу, деякі не розуміють, чому така врожайність всього. Я кажу, ну, дощів не було. Деякі, я ж кажу, не розуміють, як це немає дощів. Отак. Нема. Просто так, як вони йдуть, потім беруть і закінчується. І немає їх просто. Суше, суше. І до сих пір ось випадає там по міліметру. Просто пару днів воно пересохло. Так що просто капець. Пшениця вроді би всходить, це ось 10 мм, що випали. Вони вроді би як дали пшениці прорости. Ну там, де попало глибше, або чуть присипало зверху, все. Пшениця на низу лежить і не проростає. У сухому, полусухому лежить. Так що так.
Так, ну що, поїхали на поле, хорош жалітися. Нічого, прорвемось якось. Не перший рік така ситуація, просто позабували вже. Можливо, чуть-чуть була краща ситуація, там років 3-4 назад, 5 років назад, може, була чуть краща ситуація. А так, в основному, таке часто у нас на Харківщині, по крайній мірі в моєму регіоні. Так, що, їдемо на поле. Так, дивіться, яка штука у нас. Ось, їду зараз у балки, і тут я вже знаю, що GPS завжди так обманює, що вроді би він появляється, а потім, як виїжджаєш з ярка, то він пропадає. І тут завжди то на прискочі їздиш вроді на заправку до ставочка. Вроді би все є, да, класно, думаю, зараз будеш працювати, а потім виїжджаєш туди на гору, а GPS уже немає. <laughs> Ну зараз перевіримо якраз, що буде чи ні. Так, поле сої, без обробітку, взагалі навіть і не бризкали раундапом, бур'янів немає, ну і вологи немає. Бачите, в цьому році така ситуація. Нема вологи, нема бур'янів. Це ми тут робимо, укріпляємо наш бережок, вивезли качельки, це наш ставочок, як бачите. Он зараз там брат займається бережком, порозмивало капець. Підняли рівень води. Займаємось. Підняли рівень води вже давно, і воно почало мить, мить і мить. Підмиває, бачите, тут уже до поля підмиває дуже близько. Так, бесідки наші. Теж рівень води в ставку, я не знаю, впав десь до метра. 60-80 сантиметрів впав рівень води. Ну, це ще непоганий рівень. Були такі роки, що зовсім не було води. Була десь там, бачите, у нас гузир заходить. Він взагалі отут закінчувався, десь посереді ставка була така калюшка невеличка. Отак пересихав ставок. Він то не глибокий, але риба тут є. Так що в цьому році багато відпочиваючих приїжджало. Були, ну, не всі довольні не будуть, звісно, хтось зловив рибу, хтось не зловив. Но в основному багато тих, що і трофеями хвастались своїми. От такі у нас тут, отам місто в посадочці в теренку. Класно. А ось поле теж після сої, під сою було рихлили, навіщо його ще раз обробляти? Тим більше, що воно ніякий агрегат глибокий не йде, тільки дискова борона. Тому вирішили нічого не робити, бур'янів навіть немає. Так що, о, все, бачите, GPS пропав. Виїхав з ярку, GPS немає. Зараз буду руками водити.
Тут теж, бачите, такі роботи, ось підсипать поворотик, щоб сівалкою нормально їздить. Ще отут трішки треба було б трубу вставити і розширити гребельку цю. Такі пейзажі у нас. Трави зеленої майже немає, оце тільки почала рости мілкий газончик. І пшеничка, ось бачите, тільки починає вилазити падалка. Це у нас тут поле після стріптілу. Ну, взагалі тут посіяний ріпак. Ну, ви його не побачите, тому що він тільки зійшов ось. А зійшов він, воно вже холода, там температури менше 5 градусів, можна сказати, то він вже й не росте навіть. Ото семядольки вилізли і все. Така ситуація у нас по ріпаку. Тому залишати я впевнений на 98%, що ми його не будемо. Тому що вже строки такі, що він не вилізе і, ну як, не набере ту вегетативну масу. А як я замітив, по минулим рокам вирощування ріпаку, то воно яке з осені ото не виросло, то воно весною вже не росте. Весною воно вже гоне уверх. Ширину воно вже не росте. А в нас ще ріпак тут на 70, може, якби він там був, знаєте, на міжряддя 15, може б ще б треба було подумати, щось спробувати, але не росте він весною, по крайній мірі в наших умовах. Він одразу починає вверх рости. Викидає вверх стрілку, як то кажуть, і все. Потім такі рослинки не дуже великі, і потенціалу врожайності цьому небагато. Друге поле кукурузи вам показую. Теж не бачимо сенсу зовсім нічого робити, тому що по цій палці гарно сіє наша сівалка, нічого поганого в цьому немає. Волога затримка гарна, тому буде в нас прямий посів. Під кукурузу тут теж зрихлили гарненько, вирівняли поле, убрали врожай, тут не натоптали слідів. Було сухо, дуже сухо, тому ґрунт не просідав, все нормально з ним. І навіть тріщини такі були, що воно само розщільнило ґрунт. Природнє розущільнення, тріщини пішли і все. Навіщо там рихлити? Тріщини там були на 30-40 сантиметрів, то саме найкраще рихлення, що провели, що ми змогли провести. І все. А це в нас буде волога затримка, снігозатримка, рештки кукурузи. Ці палки і самі будуть затримувати обгортки оце з кукурудзи, не буде воно летіть по всім посадкам. Бачите, як тут сталося вже. Листя злетіло. Але ж, ну ось пшениця, це я сіяв дядьку своєму.
Ось, бачите, зеленіє. Ну тут пересію багато, тому що тут кусочок 3 гектари і дуже багато на ньому 12-метрової сівалки не розкрутиться, то забив лінію понад посадкою, і воно теж так. <laughs> А може ще GPS не було, я не пам'ятаю. А може і не було GPS. Ну, багато тут пересівів і по діагоналі посіяно, ну і нічого, на врожайність це не впливає. Але всходи є вже пшенички. Один листочок 2-3 см є. Деяка ще в землі. Ну і ось наш кусочок. Той, що був весняні жнива кукурузи. Тут кукуруза, до речі, дала такий <laughs> результат. От дивіться, весною я збирав тут кукурудзу 96 центнерів з гектару, ось на цьому кусочку невеличкому. А ось через посадку я збирав вже кукурудзу цьогорічну з урожайністю 45 центнерів. Тому ось така у нас погода, що в одному році дає, один рік дає, другий рік не дає. Ну, 45, я вам скажу, це у нас дуже гарне поле, оце за посадкою. 45 це ще гарний результат. Там, де поля трішки були погірше, то дало взагалі результат там зовсім поганий. 2 гектари взагалі кабани витоптали. Ну, був кусочок там в балки 2 гектари, так вони його зашурували, чи косулі, чи кабани виложили повністю. Зібрав я там взагалі фігню. Ну, було повністю виложене поле. Так, розкладаємось. Культиватор, до речі, класний, дуже класний. Ряди лап. Він менше забивається, ніж наш той маленький культиватор. Все-таки 5 рядів лап дає про себе знати. Там, де той забивається, це йде. Ну, у них трішки різна конструкція. Це причіпний, громісткий, великий культиватор. Він працює так жорстко, знаєте, і в екстремальних умовах. А то таке більше предпосівний культиватор. Ну той краще передпосівну обробку ґрунту робити тим культиватором. Ну, оранжево-чорний вепер він називається. Від Terfed. Класний культиватор, але по деяким решткам він не йде, забивається. Але в цьому році ми робили весняну підготовку тим культиватором, то мені дуже сподобалась вона. І миленько, миленько зробили, дуже класно вийшло. Так, GPS у нас немає. Працюємо на 2000 обертів, поставили вверх, ограничили оберти на 2000 обертів. Ну і так працюємо. Так. Включив. Я забуваю, якою кнопкою.
Так, у нас задача зараз подивитися, чи буде йти культиватор по цим решткам, не забиватися. І підрівняти трішки поле, бо все одно дискова борона, вона у нас робить бугри деякі, ну це між дисками, знаєте, канавка. Так, це у нас взагалі край. Ми хочемо розвернути поле, щоб воно в другому напрямку оброблялось. Ну, поки що йде нормально, боронка он набивається вроді би. Так, давайте додамо швидкості. Культиватор якраз для цього трактора, я думаю, тут у нас 10,2 метри, вроді би так, або 9,8, щось таке. Ну, він тягне його доволі непогано. І весною, і осінню більше десятки він його тягає. Так, ну вроді би у нас все йде. Тут у нас акація, ми випилювали, доводили до ума. Бачите, це ще хочемо зробити отак поле, щоб сюди заїжджати і отак сіяти. Бо неможливо, як отак поле стоїть, то цей гузирьок остається, і тут комбайном крутишся, сівалкою крутишся. Дуже добре. Так, я зараз розвернусь, наверное, обратно поїду. Попробуємо, як... Ну, треба швидкість трішки збрасувати на поворотах, але так як я з камерою, то мені на перший раз прощаємо, да? Ну, край то зрозуміло, там дискова борона розверталася, воно там дуже гарно порубало палку. А зараз пару кружків зробимо поперек, це теж, мабуть, краще. І вже чувствується, що вже не так плавно йде трактор, вже починає кидати його всі сторони, підбивати в жопу. Ну, бачите, дуже багато палок, дуже багато рослинних рештків. І не робити тут нічого неможливо було, тому що тут ми нарізали весною полоси стріптільні і було дуже криво вже. Ось щось, бачите, якісь кучки, ну він прогорнув їх. О, все. Ось вам, бачите, яка ситуація. Це зараз поперек. Давайте ще спробуємо пару кружків. Ну, ні, не йде. Дуже багато палки. Давайте ще спробуємо пару кружків. Ні, палка ще не сильно подрібнена, тому що, я ж кажу, каток не добивав її, так як канави були, поле горбате, каток не добивав. От вам вся ситуація. Плюс ще кукуруза без кукурудзяна жатка без мульчувача рослинних решток. Тому така і ситуація. Бачите, вон кучечку підгорнув. Це зараз ще сухо. Зазначаємо. Вон, бачите, як забиває культиватор. Ну тут, я вам скажу, дуже велика палка і дуже багато рослинних решток. А ну підзабиває. А піднімать, поки кучу не нагорнув. Це ж приїхав вирішити, що робити, чи ще раз дискову борону пускати. Це вже третій слід буде тут.
Да, тут ще раз дискова борона буде. Треба ще подрібнювати рештки нарізати, тому що не йде культиватор, а поле треба підрівняти. А підрівняти тільки культиватором. Ну, дисковою бороною я казав, може для якихось областей це класний обробіток ґрунту, вони можуть дозволити дисковою бороною весною працювати, то ми собі не можемо цього дозволити, тому що цей рік показав, той, хто дисковою пройшовся, той сходи гарні не отримав. А той, хто міленько працював весною, то все більш-менш ще нормально було. Ну ось, там, де якраз, мабуть, підуть час, а він взагалі забивається, він достає цю палку соняшникову. Бачите, вона зовсім не подрібнена. Треба ще дискувати. Ще дискуємо раз, хай перебиває палку. Тому що отут якраз то край був ще більш-менш йшло, там хлопці розверталися, МТЗюк розвертався з паладою, то воно ще подрібнило. А тут, бачите, він витаскує палки і все, і забиває культиватор. Дуже великі палки, вони майже не перебиті. Моментально забиває, тому дискова борона, не буде діла. Все, по краю вийшло класно, ось дивіться, він пройшов, тут подрібнені рештки, а там починає забивати. Все. Виключаємо передній. І все, збираємось назад. <laughs> Класно в культиваторі, що не треба ніяких стопорів, нічого не треба вилазити з кабіни. Ще б транспортна ширина була б менше, було б взагалі класно. А так культиватор, рама легенька. До речі, відламали ми одну стойку там на культиваторі. Ну, її, скоріш за все, перетерло, ще десь перецепились і єлі зварили. Метал такий крихкий, до нього приварюєш оце до стойки, а воно одразу відпадає. Трошки починаєш гнути його, відпадає. Ну, металюга на стойках, я ж кажу, який там рік культиватора, 90-й. Ну, оце ще не знаю, які зараз культиватори джондіровські, ну оце реальна якість була культиваторів. Така тоненька рама і такі нагрузки іспитує. Все, їдемо. Новий коментарик, лайк, підписочку. Далі буде. Так, всім привіт. Ну що, самий доступний метод обробітку у 24-му році, тому що щось глибше ми не можемо загнати. Це ось диска наша.
МТЗ 892 і Палада 3,2 від Ельворті. Так, було у нас поле по соняшнику. Чому хочемо зробити обробіток тут, бо дуже багато оприскувач затоптав, колій натоптав. В принципі, якось підпушити ґрунт. В основному це було як поле вирівняти, бо там і балки, виходить, ми побросали, мочари були, ми їх побросали весною, вони позаростали бур'янами. Коротше, тут все одно прийшлось би півполя дискувати, але вже вирішили, так як півполя дискувати, вже повністю його обдискуємо. Там за столбами теж ми весною не могли заїхати, бачите, ось подискували в один слід, бо там бур'яни були. Зараз і вже в другий дискуємо. Ну ось як у нас виходить, бачите. Приїхали подивитися по полям, по всім, що у нас тут пшениці є чи немає. І заодно заїхали на поле. Ось так це у нас. Це в другий слід. Ну, виходить більш-менш нормально. Десь глибина обробітку до 10 см. Ну, бачите, що виходить, якщо його сильно заглубити. Бачите, там ще є під низом тріщини. Ну, в цьому селі, виходить, тут, походу, ще й менший дощик трішки був. Бо пшениця у нас тут гірше всходить, ніж в нашому селі. Ось такий обробіток після палади після двох дисковок. І виходить, ще ми тут хочемо. Задача така вообще обробітку, щоб культиватор йшов. Тому що два рази весною оприскувати не хочеться. Нам треба все одно підготувати ґрунт якось, підрівняти. Задача така, щоб рештки помільчити соняшникові. Все одно там коток ну, він то порубав гарно на цьому полі, але все одно залишилось якісь палки. І дискою ми доробили. Дискою доробили, щоб у нас вже йшов культиватор. Тому що все-таки ми не відходимо від культиватора, робимо міленьку предпосівну підготовку. В слідуючому році, може, будемо її робити раніше, а посів пізніше. Але все це готується під культиватор. Культиватором вирівнюємо і посів. І вирівнюємо з осені. Весною один раз ми будемо лізти культиватором, тому що в цьому році ця тактика спрацювала. Тому що ті, хто поліз там дискою або глибоко культиватором, дуже погані всходи були, висушили ґрунт, а дощу не було. Ну, вірити на слідуючий рік, що у нас дощ буде, то це якось не дуже віриться, що нас зальє. Можливо, повторення і цього року. Так що робимо все, щоб максимально зберегти вологу.
Ну і так як верхній слой трішки зволожений вже дійшов, то і диска сразу йде дуже гарно. Єдине, що залишає оці канавочки після себе, а так йде непогано. Це він загонку забиває, поїхав забивати діагональку. Нормально виходить, там взагалі класно вийшло.
Ну а до цього, до дождя ж вообще тут делать нічого було.
Да.
Це зараз вона обмякла, трохи одійшла земля.
Ну да, пушок робить. Та й глибина до 10, мабуть.
Ну а
Все, що могли, ми зрихли, навіть після ріпаку щось вийшло.
да, це ми робимо те, що можемо зробити. Уже це саме, наверное, саме оптимальний варіант, що зараз можна зробити. Все остальне.
До речі, хто там скаже, що no-till може нам було ставити. Ні, no-till точно ні, тому що ми тут слідів понатоптали оприскувачем. По-перше, тут поле там, воно зовсім не рівне. І ми на оприскувачем натоптали дуже багато слідів різних. І вони по-різному там були. Один раз, виходить, поки балка була сира, ми по одному бризкали сліду, потім балка підсохла, ми вже перенеслись на другий слід. І воно так тут дві або три балки навіть, що ми оставляли там, і, коротше, все поле в слідах, сліди ці по діагоналі. Коротше, від того тут no-till точно не вийшов би.
Люди ще не знають, що таке солончак, кстати.
<laughs> Ладно.
Люди спрашують, да, що таке солончак. Солончак — це біда. Ну, це трактор можна засадити, що і не висадить оттуда його ніколи не достать. Уже ж скільки тут його садили.